Ви можете переглянути, трошки ми оновились не тільки, Лілія Миколаївна так сказала,
Бачу, я
Скромно
абсолютно вірно.
бачу,
Змінена концепція повністю і поновлена матеріальна база, облаштовані новими процесорами, новими комп'ютерами для того, щоб послуги наші надавались скоріше. Там на сьогодні є можливість вже оновити всі бази, ну і комп'ютери, ви бачите, що техніка вся вже сучасна, нова. Тобто вона на сьогодні оновлена і не тільки безпосередньо в офісах, а й в базових таких локаціях, там, де надаються безпосередньо послуги не тільки людям, які заходять в офіс, а й які працюють, шукачі роботи, тобто працюють з нашими відповідними кар'єрними радами. Підтримуйте, долучайтесь до цієї програми, вона класна, вона сучасна, вона працює і саме головне, що вона буде приносити і вам користь у виді кешбеку 10% на власні рахунки.
знаєте, тут ще треба сказати інше, що крім кешбеку, да, щоб взагалі купували українську продукцію,
однозначно тільки українське підтримували нашу економіку, особливо
виробництва, починаючи від малого до великого, не чекаючи кешбеку.
Дивіться, я зараз уже ми робимо висновки, Лілія Миколаївна. Я бачу, ви про це сказали і безпосередньо в офісі, і зараз я почув, пане Олеже, вас. З сьогоднішнього дня зверніть, будь ласка, увагу, і основне вам завдання – зменшити кількість відмов по тим людям, які подаються на гранти. Для цього потрібно надавати більш детальну консультацію і супроводжувати, і консультувати. У вас яка причина була відмови, пане?
Причина відмови була, що непрозорість бізнес-проекту чи що, щось таке, що я не пам'ятаю, які самі, да.
Ну, тобто нам потрібно консультувати, можливо, разом і залучати і представників Ощадбанку, для того, щоб, можливо, була, скажімо так, консультація більше цільова і двостороння, щоб людям було зрозуміло, які слабкі місця можуть бути, тому що якщо ми збільшимо, Сергій Володимирович правильно каже, і будуть люди отримувати позитивне рішення з першого разу, уявіть, наскільки у нас сягне відсоток ефективності відразу цієї програми по місту Первомайську.
з першого разу.